Погрожував вбити. На Коломийщині правоохоронці виявили у кривдника низку заборонених предметів. Про протиправні дії з боку колишнього чоловіка повідомила мешканка села Рунгури Печеніжинської Т Г. Схвильована жінка скаржилася на те, що він дебоширив, лякав та погрожував їй вбивством. Поліцейські вилучили у нього незареєстровану зброю та боєприпаси.
Під час опрацювання виклику щодо вчинення домашнього насильства співробітники поліції виявили у будинку п'ятдесятисемирічного кривдника ряд заборонених предметів. Серед них гладкоствольна мисливська рушниця, десять боєприпасів до малокаліберної гвинтівки, десять заряджених пиж-контейнерів до гладкоствольної мисливської зброї, чотирнадцять боєприпасів до пістолета Макарова, три боєприпаси до автоматичної вогнепальної зброї, пристрій для спорядження пиж-контейнерів, банки із порохом. Жодних дозвільних документів на виявлені речі у правопорушника не було. Слідчі вилучили незаконні знахідки та направили на проведення експертних досліджень.
Наразі поліцейські з'ясовують, як зброя потрапила до домашнього кривдника та мету її зберігання. Його дії кваліфікували за двома статтями Кримінального кодексу.